Згадую свій дім у сні або через пости Гайдая. Я не хочу, щоби люди бачили, як я ридаю. Місто, сповнене надій, навіки буде в пам'яті. Воно чекає тих, у кого щастя на меті. Я бачу дим там, де колись росли троянди. Я чую смерть в горах, де спів лунав з гітари. Вони фарбують триколорними зґвалтовану руїну. Наша лють колись ножами виліться на їхні спини. Місто, де хотів зустріти старість, буде молодим. Хоча в своїх сумних думках навіки я залишусь з ним. На чисте озеро вернулись лебеді, як білі янголи серед німих руїн. На чисте озеро вернулись лебеді, як білі янголи серед німих руїн. Ніхто не зміг забрати їхній дім. Ніхто ніколи в них не забере їх дім.
Три покоління, кожен по цеглині будував мій дім, щоб за 3 місяці його понищила країна гній. Я би по пам'яті пейзажі малював твої сумні, але не до пейзажів, поки всі ночі на війні. Порозбігались, не попрощались, усе лишили, де й лежало. Серед розбомблених, грабованих надій лишили серце, що ніколи не вкраде країна гній. Допоки ти в полоні, милий дім, нема ідей, допоки триколор над ним, немає там людей. Лиш білі лебеді тепло несуть на крилах. Ми переможем навесні, повернемось із ними.
На чисте озеро вернулись лебеді, як білі янголи серед німих руїн.
Лебеді, німих руїн,
Ніхто не зміг забрати їхній дім.
їхній дім,
Ніхто ніколи в них не забере їх дім.
Наш дім.
На чисте озеро вернулись лебеді, як білі янголи серед німих руїн.
Вернулись лебеді,
Ніхто не зміг забрати їхній дім. Ніхто ніколи в них не забере їх дім.